Всім доброго дня. Брали ми діляночку. Скільки тут соток? Ой, соток навіть не знаю скільки. Ну, мало. Брали ми діляночку кабачків. Ось вийшла одна кучка. Ось вийшла така друга кучка. Брали кабаки в Андрія, Amator. Хто знає YouTube канал. Ось ще одна така кучка. І там ще ось хазяйка цього поля, організатор заробітчанин. Зібрали такі кабачки, непогані, пробували, насіння непогане. Але буде видно, коли насіння висушиться і скільки його вийде з цього кусочка. Брали, ще раз повторюю, в Андрія. Андрій, тобі привіт. Насіння класне, український багатоплідний, врожайністю довольні. А тепер будемо спостерігати, як жінка справиться з виборкою насіння. Да? Хазяйка степу відпочиває.